Як вам таке, друзі? Вісім років тюрми за критику, мову ненависті чи, боронь Боже, якісь дії, спротив, агітація проти кольорової повістки. Такий черговий законопроект нещодавно з'явився в Верховній Раді. Законовитворці підсилюють позиції ліваків, а також форматують нашу з вами мораль. На тлі розмов про суспільне здоров'я, турботи укольчиками відбувається потужна, посилена турбота про суспільну мораль, точніше, аморальність, точніше, руйнацію психіки цілого покоління, втручання в освітні процеси, а відтак всі ці повістки, вони торують шлях до освіти, до шкіл, до дитсадків, до майбутнього України. Тож постає запитання, а що ж ми маємо робити? Яка повинна бути наша суспільна, батьківська, просто громадська реакція на подібні законопроекти? Чи це є той шлях, який ми бачимо України в Європі? Чи саме така аморальна, здеградована Україна повинна постати по завершенню війни, після нашої перемоги, в яку ми віримо? Я думаю, що перемога повинна бути, перш за все, всередині нас. Перемога над облудою, над лукавством, над брехнею і над цинізмом. І тоді Україна постане і дійсно відродиться. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу.